Чи братиме Дональд Трамп участь у праймеріз в Колорадо, визначить Верховний суд США. Він розгляне апеляцію сорок п'ятого президента Америки. Справу планують розглянути у швидкому темпі. Усні слухання заплановані на восьме лютого. Ну і варто зазначити, що праймеріз – це вибори, де визначатимуть представників партії, яких висуватимуть на вибори президента. У штаті Колорадо вони мають відбутися п'ятого березня. Нагадаємо, у грудні Верховний суд штату Колорадо усунув Дональда Трампа від участі у президентських праймеріз. Судове рішення забороняє держсекретарю штату включати ім'я Трампа до бюлетенів або підраховувати голоси, подані за нього.
Підключаємо до розмови нашу колегу Тетяна ВОРОЖКО, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про е, справу Трампа, про ці судові розгляди, бо для українського глядача все ж таки е, не дуже зрозумілий хід ось цих різних рішень і як вони можуть вплинути на, е, в принципі, виборчий процес і на участь Трампа у президентських перегонах.
Вітаю. Ну, я хочу сказати спочатку, що не лише українському глядачеві важко в цьому розібратися, не так просто в цьому розібратися і американцям. А в багатьох ЗМІ існують спеціальні журналісти, які, ну, працюють журналісти, які лише на цьому і спеціалізуються. Ви згадали про справу про виключення Дональда Трампа з бюлетенів, а ця справа буде лише розглядатися. А скажу лише, що на цей момент рішення як апеляційного суду в Колорадо, так і виборчої комісії, керівництва виборчої комісії в штаті Мейн, вони не діють, поки Верховний суд не розгляне цю справу, після чого розгляд цієї справи в Верховному суді, яким би він не був, він буде впливати на те, залишиться чи не залишиться Дональд Трамп в бюлетенях в усіх Сполучених Штатах. Але наразі, саме сьогодні, увагу Сполучених Штатів прикута до іншої справи Дональда Трампа. Вона, я думаю, набагато навіть цікавіша, ніж ці справи, про які ви згадали. І йдеться про справу про імунітет. Чи може Дональд Трамп буде, чи має Дональд Трамп імунітет від судових переслідувань через те, що він діяв в рамках своїх або поза рамками своїх президентських повноважень. І от саме зараз судова панель з трьох суддів в, в окружному суді в Колумбії розглядає апеляцію команди Дональда Трампа на рішення суду нижчої інстанції, яка йому в цьому праві відмовила. Наразі мова йдеться про одну з чотирьох кримінальних справ, порушених проти Дональда Трампа. Нагадаю, всього проти нього висунуто дев'яносто одне кримінальне звинувачення, він їх всі заперечує, відкидає. І от одне з цих справ, проти якому йому висунуто чотири звинувачення, йдеться про втручання, можливо, порушення, втручання в результати виборів дві тисячі двадцятого року. Справу веде прокурор Джек Сміт. От, власне, команда Дональда Трампа стверджує, що вони, що Дональд Трамп діяв в рамках своїх повноважень, що він захищений президентським імунітетом відповідно до статті другої американської конституції. А за їхню думку, це захищає президента не лише від цивільних переслідувань, але також і від кримінальних. Вони говорять про те, от, власне, на чому дуже сильно наполягав щойно його адвокат в суді, що якщо визнати Дональда Трампа або навіть розглядати цю справу проти Дональда Трампа, це відкриває скриньку Пандори проти через, через майбутнє переслідування звинувачення на адресу інших президентів щодо будь-яких їхніх дій на посаді президента. Також він каже, що але тут є одне виключення, і це виключення – це якщо це звинувачення було, якщо проти, якщо він буде, якщо президент був знайдений а, винним через процедуру імпічменту. І, власне, проти Дональда Трампа був порушений імпічмент, а саме в справі, самій справі намагання вплинути на результати виборів, але Сенат п'ятдесят сім голоси, голосів проти сорока трьох визнав, що Дональд Трамп не є винним за статтями імпічменту. Отже, адвокати стверджують, що не можна проти однієї тієї ж людини відкривати дві різні судові справи, одна судова, інша в Конгресі, за одніми і тими же звинуваченнями. А сторона прокуратури говорить про те, що а, нема такого прецеденту в історії Сполучених Штатів, що президент би був захищений від а, кримінального переслідування. Це відкриває дорогу для зловживань владою а, будь-якому майбутньому президенту, який може робити все, що йому заманеться, навіть після того, як а, припинить бути президентом. Отже, як це впливає на вибори, так? А це, скажімо так, має три, скажімо, можна виділити три основні моменти. А перший момент – це А це показує, що справи Дональда Трампа, що його судові переслідування, або, як він говорить, політичне переслідування є основним елементом його виборчої кампанії. Він про це багато говорить під час своїх виступів. А це той момент, який консолідує його виборця. Але ми бачимо, що ці клопотання, перше клопотання, до речі, було подано ще подібне клопотання в іншій справі в штаті Джорджія за подібними звинуваченнями, але на рівні того штату, вони затягують розгляд його справ. Отже, мали би розглядати справу в березні, але ця справа буде трохи розглядатися пізніше. Якщо б справа про втручання в процес виборів розглядалася в березні, то це позначало, що до виборів міг бути винесений вирок проти Дональда Трампа, або він міг бути виправданий. І деякі опитування свідчать про те, що якщо висунення звинувачень проти Дональда Трампа його виборця консолідує, то в результаті винесення вироку це може мати негативний ефект на його підтримку. Він може втратити деяких зі своїх виборців. Ну і третій момент – це, це саме сутність звинувачення, це саме заяви про цей широкий імунітет. Вони, скажімо так, і критики Дональда Трампа, в першу чергу президент Джо Байден, будують свою кампанію на тому, що Дональд Трамп є загрозою для демократії, що він, що йому подобається диктатор і що він сам, можливо, так само буде правити як диктатор. Києве.
Спасибі, пані Тетяно. Тетяна ВОРОЖКО, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», про те, власне, що відбувається із справою Трампа і як вона може вплинути на хід президентських перемовин. Спасибі колегам з «Голосу Америки».